Капелюх гросмейстера. Того ранку я швидко зробив уроки, тому що вони були нескладні. По-перше, я намалював будиночок баби Яги, як вона сидить біля віконця і читає газету. А по-друге, я склав речення «Ми збудували курінь». А більше нічого не було задано. І я надів пальто, взяв із собою окраєць свіжого хліба і пішов гуляти на бульвар. На нашому бульварі посередині є ставок, а в ставку плавають лебеді, гуси й качки. Того дня був дуже сильний вітер, і все листя на деревах повиверталося, і ставок був якийсь шершавий від вітру. І як тільки я прийшов на бульвар, я побачив, що сьогодні майже нікого немає, тільки два якихось незнайомих хлопці бігають по доріжках, а на лаві сидить дядечко і сам з собою грає в шахи. Він сидить на лаві боком, а позад нього лежить його капелюх. І в цей час вітер дмухнув особливо сильно, і оцей саме дядечків капелюх злетів з лави. А шахіст нічого не помітив, сидить собі, встромив носом свої шахи. Він, мабуть, дуже захопився і забув про все на світі. Я теж, коли граю з татом у шахи, нічого навколо себе не бачу, тому що дуже кортить виграти. І ось вітер підняв цей капелюх, а потім він почав плавно спускатися і опинився якраз перед тим незнайомими хлопчаками, що гралися на доріжці. Вони вдвох простягнули до нього руки. Але де там? Тому що вітер! Капелюх раптом, наче живий, підстрибнув угору, перелетів через цих хлопців і красиво спланував прямо в ставок. Але впав він не у воду, а одному лебедю на голову. Качки дуже перелякались, і гуси теж. Вони кинулися в розтіч від капелюха, хто куди. А от лебеді навпаки дуже зацікавились, що це за чудасія така вийшла, і всі підпливли до цього лебедя в капелюсі. А він щосили крутив головою, щоб скинути капелюха, але той ніяк не злітав, і всі лебеді дивились на це і, мабуть, дуже здивувались. Тоді ці незнайомі хлопці на березі почали приманювати лебедів до себе. Вони свистіли «Фью-фью-фью-фью», наче лебедь то собака. Я сказав: зараз я їх заманю хлібом, а ви принесіть сюди якусь довгеньку палицю. Треба ж усе таки повернути капелюха тому шахістові. Можливо, він гросмейстер. І я витяг свій хліб із кишені і почав його кришити і кидати у воду. І стільки було лебедів, і гусей, і качок, усі підпливли до мене. І коло самого берега розчинилась справжня тиснява і штовханина. Справжній пташиний базар. І лебедь у капелюсі теж штовхався і нахиляв голову за хлібом. І капелюх з нього нарешті зіскочив. Він підплив досить близько. Тут підбігли незнайомі хлопці. Вони дістали довжелезну жердину, а на кінці жердині стирчав гвіздок. І хлопці одразу почали вудити цей капелюх. Але трішечки не діставали.
Тоді вони взялися за руки, і в них вийшов ланцюжок, і той, який був з жердиною, почав знову виловлювати капелюх. Я йому сказав: ти намагайся його гвіздком у саме серединку проштрикнути. І підсікай, як йоржа, знаєш? А він каже: я, мабуть, зараз шубовнусь у ставок, тому що мене слабенько тримають. Я кажу: дай но я. Він каже: катай, а то я обов'язково гупнусь. Я кажу: тримайте мене вдвох за хлястик. І вони почали мене тримати. А я взяв жердину обома руками, весь витягся вперед, та як замахнусь, та як ляснусь прямо обличчям уперед. Добре, що не дуже забився, там було м'якеньке багно, так що було не боляче. Я кажу: чому ж ви погано тримаєте? Як не вмієте, то й не беріться. Вони кажуть: ні, ми добре тримали, це твій хлястик відірвався, увесь, із м'ясом. Я кажу: кладіть його мені в кишеню, а самі тримайте просто за пальто, за хвіст. Пальто, мабуть, не порветься. Ну! І знову потягнувся жердиною до капелюха. Я зачекав трохи, щоб вітерець підігнав його ближче, і весь час потихеньку підгибав його до себе. Мені хотілося віддати його шахістові. А раптом він і справді гросмейстер, а може, це навіть сам Ботвинник. Просто так вийшов погуляти, і все. Адже трапляються такі випадки в житті. Я віддам йому капелюха, він скаже мені: «Спасибі, Денисе». І я потім сфотографую з ним і буду карточку всім показувати. А може, він зі мною навіть погодиться зіграти одну партію? А раптом я виграю. Бувають же такі випадки. І тут капелюх підплив трохи ближче, і я замахнувся і штрикнув гвіздок точнісінько в маківку. Незнайомі хлопці закричали: «Є!» А я зняв капелюх із цвяка. Він був дуже мокрий і тяжкий. Я сказав: треба його викрутити. І один із хлопчиків узяв капелюх за вільний кінець і почав його крутити праворуч. А я крутив навпаки, ліворуч, і з капелюха потекла вода. Ми добряче його викрутили, він навіть тріснув поперек. А хлопчисько, який нічого не робив, він сказав: ну, все в порядку, давайте його сюди, я віддам його дядечкові. Я кажу: ще чого, я сам віддам. Тоді він почав тягнути капелюха до себе, а другий до себе, а я до себе. І у нас ненавмисно вийшла бійка, і вони вирвали підкладку з капелюха, і весь капелюх відібрали в мене. Я кажу: я хлібом заманював лебеді, мені й віддавати. Вони кажуть: а хто жердину знайшов із гвіздком? Я кажу: а чий хлястик відірвався? Тоді один із них каже: гаразд, віддай йому Маркушко, йому все одно дома дадуть прочуханка за хлястик. Маркушко сказав: на, бери свій нещасний капелюх, і піддав його ногою, як м'яча. А я схопив його і швидко побіг у кінець алеї, де сидів шахіст. Я підбіг до нього і сказав: дядечку, ось вам ваш капелюх. Де? – спитав він. Ось, – сказав я і простягнув йому капелюх.
Він сказав: "Ти помиляєшся, хлопчику, мій капелюх тут." І він озирнувся, а на лаві ж нічого не було. І він закричав: "У чому справа? Де мій капелюх, я вас питаю?" Я трохи відійшов від нього і знову сказав: "Ось він, ось, хіба ви не бачите?" А він аж задихнувся. "Що ти мені сунеш якесь страхіття? У мене був новісінький капелюх, де він? Відповідай зараз же." Я йому кажу: "Ваш капелюх вітром здуло, і він потрапив у ставок, але я його підшипив гвіздиком, а потім ми викрутили з нього воду. Ось він, беріть, а це підкладка." Він сказав: "Я негайно відведу тебе до твоїх батьків." Я сказала: "Мама в інституті, тато на заводі, а ви, пробачте, не ботвинник?" Він зовсім розсердився. "Іди геть, хлопчику, зникни з моїх очей, а то матимеш на горіхи." Я ще трошки відійшов і сказав: "А то давайте зіграємо." Він уперше уважно подивився на мене. Він сказав: "А ти хіба вмієш?" Я сказав: "Ого!" Тоді він зітхнув і сказав: "Ну, сідай." Третє місце в стилі батерфляй. Коли я йшов додому з басейну, в мене був дуже хороший настрій. Мені подобалися усі тролейбуси, вони такі прозорі, і усіх видно, хто в них їде, і мороженці подобались, що вони веселі, і подобались, що нема спеки на дворі, і вітерець холодить мою мокру голову. Але особливо мені подобалось, що я зайняв третє місце в стилі батерфляй. І ще я зараз розкажу про це татові. Він давно хотів, щоб я навчився плавати. Він каже, що всі люди повинні вміти плавати, а хлопчики особливо, тому що вони мужчини. А який це мужчина, якщо він може втопитись під час аварії корабля, чи просто так, на чистих ставках, коли човен перевернеться? І ось я сьогодні зайняв третє місце, і зараз я скажу про це татові. Я дуже поспішав додому, і коли вийшов до кімнати, мама одразу спитала: "Ти що такий сяючий?" Я сказав: "А у нас сьогодні були змагання." Тато сказав: "Це ж які?" "Заплив на 25 метрів у стилі батерфляй." Тато сказав: "Ну і як?" "Третє місце", сказав я. Тато аж почервонів від задоволення. "Та ну, сказав він, от здорово. Він відклав у бік газету. "Молодець!" Я знав, що він зрадіє. Настрій у мене став ще кращим. "А хто ж перший зайняв?" спитав тато. Я сказав: "Перше місце зайняв Вовка. Він уже давно вміє плавати. Йому це не важко було." "От так Вовка", сказав тато. "Ну а хто ж зайняв друге місце?" А друге, сказав я, зайняв руденький один хлопчисько, не знаю, як його звуть. На жабеня схоже, особливо у воді. "А ти, значить, вийшов на третє?" Тато усміхнувся, і мені було дуже приємно.
Ну що ж, сказав він, все-таки, що не каже, третє місце теж призове бронзова медаль. Ну а хто ж на четвертому лишився? Хто зайняв четверте? Я сказав, четверте місце ніхто не зайняв. Він дуже здивувався. Як це? Я сказав, ми всі третє місце зайняли. І я, і Мишко, і Толик, і Тімко. Всі-всі. Вовка перше, Руди Жабаня друге, а ми ті, що лишились 18 чоловік, ми зайняли третє. Так інструктор сказав. Тато сказав, а, он воно що, тоді все зрозуміло. І він знову уткнувся в газету. А у мене чомусь зовсім зник хороший настрій.